Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас П-подібний балкон з виносом по підвіконнику вліво і фасадної частини. Бачимо глибину підвіконника, вона складає в межах 35 см. Права бокова частина без виносу, тому підвіконник мінімальний 10 см. Збоку конструкцію закріпили на монтажні пластини, використовуємо 1,5 мм товщиною. Бачимо невеличкий козирьок і за рахунок виносу фасадної і лівої бокової частини маємо поглиблений козирьок. Для закріплення рами використовуємо подовжені металеві пластини, які кріпимо вже безпосередньо до плити зверху. Продули все монтажною піною, вже все буде герметично без продування. Також було замовлено утеплення пінопластом для стелі. Підготували, вже утеплили і будемо підшивати далі пластиковою безшовною вагонкою. Також у замовленні в нас було замовлено утеплення парапету та підлоги. Підлога у нас чорнова, тобто після ось цього утеплення поверх дерев'яних лах ми будемо класти плити OSB, щоб вже можна було безпосередньо користуватися і поверх OSB вже далі можна використовувати, стелити лінолеум або ламінат. З вулиці це виглядало ось таким чином. Нижня частина парапету обшита у нас металевим профлистом. І такий гарний зовнішній вигляд мають балкони. Тому звертайтесь, зробимо схожий балкон або щось схоже до цього.